Всіх вітаю! Мене звуть Дід Олег, Київщина. Сьогодні 15 квітня 2023 року. В українському сегменті соціальних мереж вітчизняні олігархи нажили собі недоброї слави. Вони упирі під час запеклої боротьби проти московських окупантів наживаються на крові, збільшують свої статки. А одному із них, Ловкачу, вдалося збільшити свої статки аж у 89 разів. Мені здались сумнівними і підозрілими такі розповіді, і я вирішив сам пошукати у різних сайтах об'єктивні дані про наших олігархів. І ось результати моїх пошуків я подаю у цьому відео. Слід зауважити, що я не помітив великої різниці у даних сайтів стосовно статків олігархів і їх діяльності, їх допомозі або навпаки не допомозі нашій країні у боротьбі з ворогом. Як бачимо із наведених даних, жоден із першої десятки найбагатіших багатіїв не збільшив свої статки за час ведення спротиву московській агресії від початку 2014 року і до кінця 2022 року. Навпаки, всі вони зазнали суттєвих втрат. Зазначу, що на початку 2023 року рейтингова таблиця багатіїв виглядатиме трошки інакше, ну ось так, як показано у мене у відеоролику. А тепер подивимось, хто із українських мільярдерів, незважаючи на колосальні втрати, більше за інших пожертвував на армію та гуманітарні потреби українців. Найбільше витратив на оборону та гуманітарні потреби Рінат Ахметов – близько 100 мільйонів доларів. На другому місці Порошенко із сумою 46 мільйонів доларів. Фонди Віктора та Олени Пінчуків посіли третє місце. Вони витратили 45,3 мільйонів доларів. Четверте місце належить, увага, Вадиму Новинському. Він пожертвував на підтримку України і української армії 24 мільйони доларів.
На п'ятому місці Костянтин Жеваго 21,7 мільйонів доларів. Шоста позиція у Дмитра Фірташа 14,8 мільйонів доларів. Сьоме місце посіли Олександр та Галина Гереги 10,8 мільйонів доларів. Отож, любі мої співвітчизники, не пишіть і не слухайте дурниць, не підігравайте лютому московицькому ворогові. Будьте справедливими, об'єктивними. Ну, а якщо у кого є гріхи, то за ці гріхи треба бити. І не просто бити, а бити боляче. Хай щастить!